Сьогоднішня наша тема – фінансові обмеження через батьківські сценарії. Так ось, що таке взагалі батьківські фінансові сценарії? Якщо розглядати сам фінансовий сценарій, це не просто ставлення до грошей, це несвідоме внутрішнє програмне забезпечення, яке формує нашу реакцію на прибуток, на витрати, на борги, на наші накопичення, інвестиції і взагалі на весь наш стиль, стиль життя і почуття грошової безпеки або небезпеки. Це програма, яка починає писатися ще до того, як ми навчилися рахувати до десяти. У кожної родини є свій фінансовий, ну, так званий клімат. Іноді це страх і економія. Іноді знецінення і гроші не головне. Да? Іноді поклоніння грошам і жорстке сортування людей за рівнем прибутку. Дитина не здатна критично осмислювати усі ці установки. Вона, як губка, вбирає атмосферу дому. Як батьки реагують на рахунки, покупки, борги, несподівані витрати. Все це стає фоном, стандартом. Це нормальність, яку ми несвідомо несемо у доросле життя. Ось приклади типових фінансових установок, які формують е, такі сценарії. Ну, перше, це гроші – це зло. Багатство несумісне з чесністю. Ми не з таких. Гроші є, але це не для нас. Хочеш багато, залишишся ні з чим. Мало получиш, та бажання карається. Все треба заслужити через біль. Тобто легкість іде заборонена. І гроші – це завжди проблема. Тобто великі гроші – великі проблеми. Це завжди про тривогу, конфлікт, загрози, небезпеки і так далі. Важливим є те, що ці сценарії не є думками. Це йде як фонові підсвідомі переконання, які діють у нас на автопілоті. Вони автоматичні. Але вони визначають, скільки ми вважаємо нормальним заробляти, витрачати і взагалі мати. Знаєте, є таке поняття, як е, потолок у грошах. Оцей потолок, це цей потолок, який у нас у голові.
Як батьківські сценарії діють на практиці? Ці сценарії можуть діяти парадоксально. Людина може мати освіту, талант, інтелект, навіть хороший старт, але несвідомо зливати свій прибуток, відмовлятися від можливостей або відтворювати травматичні патерни батьків. Ось приклад. Внутрішній конфлікт, такий як гроші чи совість. У дитинстві часто лунало такі слова, як ми бідні, але чесні, багаті, нечесні. Та? Навіть у фільмах. Тільки згадайте, «Титанік», як там показували багатих, які вони всі пихаті, які вони всі такі пафосні, та? А бідні такі хороші. І нам багато де це показували. Це навіть не тільки батьки передають. Це ми з дитинства впитуємо як губки, що багатство – це погано, треба бути бідним. Бідний зато щасливий, зато чесний. У підсвідомості формується пов'язання таке, як гроші дорівнює втрата чистоти, ну, тобто втрата совісті. І у результаті людина заробляє, але зливає. Не тримаються гроші. Ідуть, як вода крізь пальці, якось зникають, щось не те. Це несвідомий саботаж прибутку. Тривога і заборона на задоволення. Мама боялася витрачати гроші. Зараз витрачу, завтра не буде. Краще потерпіти. Не до жиру, аби жива була. Ну, тобто, та, економимо на їді, аби були живі, аби вистачило. Постій... Життя у постійному дефіциті. Навіть коли гроші є, ти настільки економний, що, ну, хай буде, на всяк випадок. І тут виходить так, що дитина виростає з двома варіантами сценарію. Або повторює цю тривогу, не може дозволити собі нічого зайвого, навіть коли гроші є, або абсолютно навпаки, живе у бунті, витрачає все, не планує, не заощаджує, бо життя коротке. І по факту обидва варіанти йдуть без внутрішньої стабільності. Приклад третій. Токсична роль батька. Тато принижував маму через гроші. Контролював, тиснув, маніпулював. У дитини почала формуватися е, така зв'язка. Гроші дорівнюють влада, дорівнюють небезпека. Як це проявляється в дорослому житті? Це страх фінансової самостійності. Мені небезпечно заробляти. Іде пошук рятівника, тобто партнера, який забезпечить, навіть якщо ціною приниження чи залежності.
Ці сценарії записані не у свідомості, вони взагалі у тілі, у нервовій системі людини. Людина відчуває тривогу там, де має бути радість, і провину там, де потрібна взагалі дія. Як вийти з таких фінансових сценаріїв родини? Розрив з родинним фінансовим сценарієм – це взагалі не про дозвіл. Це не тільки мати гроші, а бути інакшою, вільною. Це про емоційне віддалення від батьків у темі грошей. Так, перше – це усвідомлення, що допоможе, так? Дати відповідь на питання, а який сценарій живе у мені? Яку фразу про гроші я чув чи чула найчастіше в дитинстві? Якою була атмосфера? Тривожна, напружена, знецінена, залежна. Чиї установки я повторюю, тата чи мами? Як я реагую на гроші? Стискаюся, радію, боюсь, уникаю. От уяви, що я тобі зараз простягаю в руки десять тисяч доларів. Яка перша реакція? Скоріше за все, ти якби чуть-чуть відхилився взад. Так, чи відхилилась? Страх великих грошей. Ну, так, ти можеш собі поекспериментувати різні такі ситуації. Да, ти хочеш, да? Кожен хоче зараз, щоб їм просто так впали на голову десять тисяч доларів. Але ти відчуй справжнє тіло, відчуй тіло. Як реагує саме тіло. Не просто оце, що голова хоче. Тіло може відсуватися навпаки, взад, давати задню. Тут е, потрібно себе дослідити в цьому плані. І по факту це перший головний крок. Без усвідомлення змін не буде. Так, можна зробити таке фінансове дерево. Намалюй умовне дерево з трьох рівнів. Перший рівень – це бабусі і дідуся. Бабуся і дідусь. <laughs> Як вони заробляли? Чи мали вони право голосу? Як ставилися взагалі до витрат? Наскільки тобі пам'ятається це? Другий рівень – це батьки. Що вони засвоїли і передали тобі? Які фрази, які реакції, які ролі? Що ти від них взяв? І третій рівень – це ти. Як ти поводишся з грошима? Чи повторюєш ти їх сценарій, чи ти бунтуєш, чи ти хочеш інакше? І цей малюнок уже буде як діагностика твоєї історії.
Також є таке ще, як символічний ритуал розриву. Можна взяти папір і написати: «Я дякую своїй родині за досвід, але я обираю інше. Я маю право на достаток, свободу і нову історію». Далі можна зробити просто символічний жест, спалити цей текст реально або в уяві, краще реально. Закопати. Можна десь піти і просто закопати той папірчик. А потім записати нову програму на аркуші і зберегти її. І це не магія, це просто психологічна дія, яка запускає нову реальність. Ти відмовляєшся від старого, ти про це заявляєш і ти впускаєш у життя своє щось нове. Четверта практика, яка могла би допомогти, це нові дії. Щоденне тренування нових шляхів. Робити на себе маленькі витрати, щось купляти, без провини. Купити собі якусь нову щітку, нову маску, какао, ну будь-що. По факту будь-що. Маленькі якісь щоденні такі витрати для себе. І не пояснювати це нікому, що я там взяла декілька гривень, бо мені вже давно треба маску для волосся чи ще щось. Ні, нікому, ніякої провини. Просити оплату за свою роботу без виправдань. Це нормально. Так має бути. Формувати бюджет дає задоволення. Е, навіть потрачені сто гривень на якісь приємності для себе – це сигнал про те, що я важлива чи я важливий. Ну і, звісно, можна проговорювати е- афірмації, вони будуть працювати як нове кодування, напишу їх під лекцією. Якщо підсумувати це все, то твій новий фінансовий сценарій починається з внутрішнього дозволу. Не з таблиці Excel, не з кредитної картки, а з самого дозволу жити по-іншому. Дозволу не повторювати, не нести, не віддати своє життя як продовження чужого болю. Ти можеш просто бути вдячною чи вдячним і все одно обирати свободу. Бо справжнє багатство – це вибір і сила, і любов до себе, в першу чергу, до нового сценарію, до життя, де гроші не карають, а підтримують і дозволяють жити так, як ти хочеш.